Росія не зацікавлена в переговорах не в легітимних переговорах, аж поки вони думають, що вони можуть перемогти. Вони можуть думають, що може дочекатися від адміністрації Трампа, щоб та пішла, залишила Україну. Я не маю впевненості, що Росія погодиться на будь-що наківдем, що в вони кішо вони не отримують все те, що вони хочуть. Це буде перевірка для Трампа росіяни можуть помилитися. вони можуть е, занадто підняти ставки. бо Трамп я не думаю, що він що, що його рухають дипломатичні чи моральні принципи війни. Він хоче перемогти. і я думаю, що якщо росіяни зроблять щось таке, що виглядає що зробить його виглядати нерозумно, і це буде. Він через те стане ще більш жорстким щодо Росії. Це, Я думаю, отут Конгрес може зіграти важливу роль, і український уряд може зіграти важливу роль І для наших європейських союзників, які платитимуть ціну, якщо якщо Україна змуш буде змушена до поганого результату переговорів, наші європейські союзники заплатять за це величезну ціну. це не 18 це не 18 століття, коли великі країни ухвалювали рішення про до щодо маленьких країн. Україна – це найважливіша частина в будь-яких переговорах, з перемовини між путіним і Трампом не створять рішення яке яка Україна обов'язково має прийняти, бо є український народ, який за це має зрештою заплатити ціну територію, яка залишиться окупованою Росією. І зрозуміло, що Росія може говорити що завгодно, але це не Росія вирішує, чи Україні вступати в НАТО чи ні.